Тільці, вітаю вас! Повня двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в п'яти градусах Діви у вашому п'ятому секторі гороскопа. І наразі ви отримаєте максимальну інформацію, результативність, розуміння того, з чим ви мали справу ще всередині вересня дві тисячі двадцять третього року. Тому, будь ласка, пригадайте і зрозумієте результати, по яким починанням наразі проявлені у вашому житті. Так от, повня у Діві дає нам концентрацію, прискіпливість, велику кількість роботи і турбот, пов'язаних із нашими дітьми насамперед, з онуками, з якимись новинками і взагалі формуванням нового вектора життя у дітей. Крім цього, це ситуації, пов'язані із вашою кар'єрою спортивною, можливо, із вашим хобі, із вашою улюбленою справою, вашим бізнесом, який ви наразі хочете все ж таки реалізовувати якимись конкретними кроками, по чому ви маєте багато роботи. Можливо, це свято, можливо, це якась урочистість, корпоратив, свято у ваших дітей, або ж у вас просто дійсно завал на роботі, і ви маєте зараз розібратися з усім тим, що накопичилося. Це дуже сприятлива енергетика, така земна, саме по сортуванню інформації, по компонуванню того, що дійсно продуктивно приносить результат, і по відсіюванню всього зайвого. Так ось, по цій повні ми бачимо опозицію до Сатурна і до Меркурія у ваш одинадцятий сектор гороскопа. Це дає такий перекос по тому, скільки нам всього треба зробити, скільки зараз уваги вимагає одна наша дитинка, і те, що час, який ми витрачаємо на спілкування з іншою, на те, щоб сформувати її стабільність і забезпечувати її, займатися нею, і між цим немає баланса. Також це ситуація, коли наші поточні е, турботи, наш поточний бізнес, наша справа вимагає від нас конкретики. А от далі ми не можемо якби розвиватися в масштабити. Ми не можемо це сформувати на якомусь такому рівні із залученням наших друзів, із залученням ще фінансів від наших, наших доходів, із залученням наших партнерів. І взагалі ми не можемо ці цілі конкретно сформувати. Настільки це все не визначено в часі, по-перше, у нас може у самих не бути на це часу, або у людей, з якими ми хочемо вибудувати якісь стосунки на перспективу, у них немає часу цим займатися, або вони не можуть приїхати, чи ми ж не можемо опинитися в потрібному місці в потрібний час.
Крім цього, діти можуть по-різному, да, концентрувати і зміщувати постійно наш фокус уваги. Крім цього, це ситуація, коли ми маємо, наприклад, відволікатися, займатися ще питаннями волонтерства, наприклад. Ми хочемо це все налагодити, ми вже знаємо, да, що це потребує нашої уваги, але немає в цьому чіткості, ясності, і це нас розчаровує. Ми не маємо конкретики, обіцянки залишаються якимись написаними вилами по воді, і все це не виглядає стабільно і привабливо в наших очах. І ми зараз повністю зосереджені у сфері такого свого, своєї власної справи. Ми, наприклад, навіть стосовно дітей, ми не можемо скомпонувати наші перспективи з тією кількістю уваги, турбот, взагалі внутрішніх ресурсів, які зараз мають бути задіяні в конкретиці. Так ось, у нас зараз в п'ятому секторі гороскопа також знаходиться і Ліліт. Це віддалена точка лунної орбіти. Вона нами погано усвідомлюється і завжди плутає нам карти, вносить усіляку сум'ятицю і взагалі вносить тільки хаос туди, до чого вона має відношення. Так от зараз ось ця е, прискіплива наша увага, концентрація, дотошність до е, тої сфери, в якій ми хочемо все скомпонувати, розкласти по поличкам або опрацювати ту кількість інформації, яка для нас здається зараз от прям важливою вкрай, оце все дає нам таку занадту критичність і стосовно наших дітей, і стосовно нашої справи, що ми не можемо побачити перспективу просто. Ми можемо дійти до такого стану, коли руки просто опускаються від тої надмірної кількості роботи, яку ми на себе взвалили, тої кількості турбот і того бажання конкретики, яке простір нам дати просто не може. І ми відчуваємо себе заручниками і таких людей, на яких не можна покластися, і такого життя, в якому ми не можемо розібратися, і незрозуміло, коли і що стане доступним і можливим до, ре... до реалізації. Але все ж таки у нас є паличка-виручалочка. Це трін до Селени, по-перше, вона зараз у Тільці, це світла сторона Луни, це ближча до нас точка лунної орбіти, яка зрозуміла, доступна і приходить нам на допомогу в ті моменти, коли ми вже не справляємося. Так от вона зараз із Юпітером знаходиться у вашому першому секторі гороскопа. І ось тут, Тільці, ваш оптимізм, ваше бачення перспектив, ваше взагалі Відчуття в собі експерта, відчуття в собі людини, яка знає, що робить, вона впевнена в тому, що у неї є, і вона дійсно має запас міцності, вона має бачення тих подальших кроків, має ресурси, має фінанси. І крім цього, це, знаєте, такі партнерські фінанси, які у вас вкладені, або ж до яких ви маєте відношення, це і премії, це і виплати якісь, це і е, ті гроші, які ви разом з вашою другою половинкою, приміром, да, зараз витрачаєте на ваш розвиток, на е, ваше діло якесь. Ось це зараз прийде вам на допомогу. Також це якісь взагалі несподівані кошти, просто е, які е, дадуть вам все ж таки можливість зрозуміти, як вам започаткувати цю справу, що вам конкретно в ній ви можете зробити з урахуванням цих фінансів. І крім цього, це ще, знаєте, оце сприйняття щасливого випадку. Оцініть ті ресурси, які у вас вже є, і ем, компонуйте їх таким чином, щоб вам було в цьому цікаво і перспективно розвиватися. Не на таку перспективу, в якій якась незрозумілість, нестабільність, яка залежить від когось, а ви хочете от все ж таки відшліфувати ці стосунки і це бачення. Ні, зараз це саме такий ваш вихід, коли ви дійсно плануєте і ваші трати, і отримуєте підтримку в першу чергу від себе, і самі на свій розсуд можете цим розпоряджатися. Крім цього, по з'єднанню Венери і Марса у вашому десятому секторі гороскопа разом із Плутоном двадцять другого лютого, про це є окремі відео, хто не дивився, посилання залишу нижче. Ось тут ви можете розуміти, що нові підходи, нестандартні, якісь такі, що орієнтовані на ті бачення, якісь перспективні, сучасні, які більше, знаєте, як в угоду тенденціям, вони зараз не будуть на користь вашим починанням. Орієнтуйтесь в першу чергу на ту базу, яка у вас вже є. Хай вам щастить, тільці, нехай все у вас буде добре. На зв'язку.